Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Добрий день, на зв'язку з TSN ua політконсультант Дмитро Васильєв. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
В МЗС України прокоментували підсумкову спільну декларацію країн Групи 20, висловивши розчарування її формулюванням. Які висновки ось можна зробити з цього саміту і чому, власне, розчаровані?
Чому розчаровані? Тому що не було чіткої заяви про те, що Росія агресор, і про те, що потрібно добитися справедливого тривалого миру. Як про це, до речі, нещодавно заявив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Джо Байден сказав, що на саміті G20, Великої Двадцятки, панувала атмосферу там миру, і всі виступали за те, що має бути справедливий і тривалий мир в Україні відповідно до статуту ООН. Але, чесно кажучи, коли ти дивишся саму заяву, коли ти дивишся, про що говорили там лідери цієї Великої Двадцятки, а тим паче, коли ми чули позицію президента в Бразилії, ну, очевидно, що не так все однозначно, як колись говорили росіяни в 2014 році. Тому МЗФ дуже критично оцінив цю заяву, тому я думаю, що Україна не може бути задоволена підходом рішень, які ми чули на саміті Великої Двадцятки. Більше того, саміт Великої Двадцятки формує певний, ну такий, знаєте, резонанс, який йде до наступної важливої події. Це Генеральна асамблея ООН. І якщо на Генеральній асамблеї ООН великі країни, точніше більшість країн, членів Організації Об'єднаних Націй, будуть говорити про мир в Україні точно в таких же позиціях, як це на саміті Великої Двадцятки, то це буде дійсно дуже негативно впливати на перебіг війни, це буде війну затягувати і сповільнювати рух. Як про це, до речі, говорив президент Зеленський нещодавно в своїй заяві.
Ось також Росія 10 вересня завершила свої так звані регіональні і муніципальні вибори, в яких, в тому числі на тимчасово окупованих територіях України, по всій країні пропутінська партія «Єдина Росія» виграла всі губернаторські вибори, в яких брала участь. Однак критики Кремля заявляють, що вибори можна було легко фальсифікувати. Що ви думаєте ось про ці вибори і до чого Кремль малює?
Ну, я думаю, що нам в Україні не потрібно вживати термін вибори, тому що очевидно, що це не вибори, це якісь забори. Ну, тобто вони забирають територію, вони ставлять забори, і очевидно, що ніякої критики не витримує сама подія, яка називається якби виборами, на територіях, які продовжують воювати, які окуповуються, які абсолютно в незаконний спосіб там переведені до до Росії навіть в рамках Російської Конституції. Ну, це говорить про те, що Росія країна, держава-терорист, країна, яка зневажає міжнародне право і в тому числі зневажає підхід до міжнародних виборів. А точніше, до виборів, які прописані в тому числі в міжнародних правилах, законах, де мають бути витримані дуже багато стандартів, в тому числі міжнародних спостерігачів, в тому числі, що вибори не мають проводитися під дулами автомата. І очевидно, що це не вибори. Давайте взагалі в Україні не будемо вживати термін вибори, тому що ми нівелюємо термін вибори. Це забори. Да? Це забори території, це забори, які ставлять на окупованих територіях і думають, що вони таким чином зможуть попередити контрнаступ українських і збройних сил. А я думаю, що Збройні сили України будуть і далі вперед іти, і ці забори всі знищать.
А ось все ж таки, для чого Кремль малює такі високі цифри тої єдиної Росії?
Ну, слухайте, у них немає іншого вибору. Вони мають показати легітимність своєї влади, причому вони ж дві цільові аудиторії. Перша цільова аудиторія – це населення, народом це не назвеш, населення Російської Федерації, якому треба показати, що партія Путіна правильно вперед веде і йде до перемоги. Ну і таким чином підбадьорювати настрій цього населення, настрій якого падає і падає. Тому що економічні проблеми, тому що санкції, тому що, ну, є очевидний занепад життя в Росії. І це дуже багато людей відчувають. Більше того, дуже багато людей відчувають, що могілізація в Збройні сили РФ не за горами, або не за заборами оціми, да, і фактично дуже скоро почнеться могілізація, і прийдеться вмирати на оцих фронтах, які звітує російська влада, що вона, типу, зараз там провела вибори. Тому настрій там невеселий, їх треба підбадьорювати. Це одна цільова аудиторія. А друга цільова аудиторія – це західний світ. А йому хочуть показати, що, ну, дивіться, це абсолютно легітимні території Росії, вони за Конституцією Російської Федерації входять в склад Росії, і це історичні землі, і тут, дивіться, весь народ голосує, причому голосує майже одностайно за партію Путіна. Тобто вони таким чином підтримують Путіна. Ось що вони хочуть показати. Ну, слухайте, сказочники, вони залишаються сказочниками.
17 березня 2024 року вже відбудуться президентські вибори в Росії. Ось політтехнолог та політолог Аббас Галлямов вважає, що найбільш реалістично виглядає сценарій, коли Путіна не ліквідовуватимуть, а переконають висунути наступника. Наскільки вам видається ось такий сценарій реалістичним?
Ну, знаєте, Аббас Галлямов, коли перестав бути радником Кремля, мабуть, що втратив той ґрунт, на якому стоїть Кремль. Тому що Кремль стоїть на чіткому ґрунті, ґрунті Путіна. І Путін не може собі уявити, що він втратив владу. Все, що він робить останні більше, ніж 20 років, він вибудовує свою владу, яку він точно не хоче втрачати. Він себе відчуває царем пожиттєво. І жити він хоче дуже довго, і так довго, як жодний цар не жив. Тому уявити собі, що він комусь там буде передавати владу, тим паче в таких умовах, коли він вважається воєнним злочинцем, коли проти нього є впровадження, ну він такого робити не буде. Тому я думаю, що Аббас Галлямов уже слабо розбирається в російській кремлівській політиці.
Вибори також будуть і в Сполучених Штатах. І ось президент України в інтерв'ю The Economist підкреслив, що якщо Путін сподівається, що перемога Трампа на президентських виборах принесе йому якусь перемогу, то він помиляється, адже Трамп ніколи не підтримує Путіна. І президент України сказав, що сильні американці так не роблять. Він також очікує, що Джо Байден продовжить курс на підтримку України, якщо його переберуть. На вашу думку, як взагалі може змінитися підтримка Сполучених Штатів щодо України, і чи зміниться вона взагалі під час виборів в Сполучених Штатах?
Ну, давайте так. Дійсно, існує величезна інтрига, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів Америки після виборів 2024 року. Очевидно, що зараз є судові переслідування президента Трампа, які не заборонять йому брати участь у виборах. І очевидно, що все йде до того, що на праймеріс він може здобути перше місце і бути висунутий республіканською партією. Якщо так, у нього будуть дійсно величезні можливості перемогти кандидата від демократів. Очевидно, що кандидатом від демократів поки що розглядається чинний президент Джо Байден, який також є надзвичайно потужним кандидатом. А все ж таки адміністрація Джо Байдена зробила дуже великі справи як внутрішній, так і зовнішній політиці. Так і величезна кількість американського і естеблішменту, і американського виборця це оцінюють і підтримують. Тому інтрига залишається. Але давайте, якщо навіть ми говоримо про те, що влада буде змінюватися і перейде від демократичної партії до республіканської, якщо переможе республіканець, то давайте пригадаємо, що зробив Трамп, на відміну від попереднього демократичного президента, коли став президентом. Вперше серйозне озброєння в Україну почало поступати після того, як Трамп, республіканець, став президентом. Цього не було за президента-демократа. За президента-демократа Україні порадили здати Крим.
Бути пацифістом. А ми бачимо, що пацифізм призводить до ще більших воєн і більших жахливих катастроф. А республіканці точно не пацифісти. Ну і очевидно, що Трамп не пацифіст. Ми пригадуємо, як Трамп чітко відреагував на хімічні атаки в Сирії, що сталося, і як Трамп відреагував на певні події в Ірані, і що він зробив. Тому я думаю, що там республіканці, вони сповідують достатньо радикальні різкі дії, в тому числі військові, коли це необхідно, коли це відповідає американським інтересам. А друге, все ж таки республіканці набагато більш серйозно ставляться до військового лобі і озброєного лобі, чим демократи. Тому, коли ми говоримо про те, що військова машина, точніше, машина збройної індустрії запрацювала з цією війною, і є величезна кількість замовлень для того, щоб забезпечити Україну під час нашої оборони і наших наступальних дій, то очевидно, що ця машина не буде зупинятися. І очевидно, що президент республіканець та й президент Трамп як республіканець буде це тільки підтримувати. Тому можна очікувати, що республіканці будуть більш радикальні і більш категоричні в наданні зброї Україні для забезпечення американських інтересів. І я думаю, що будь-який республіканець, в тому числі Трамп, буде говорити про те, що Україна має перемогти, і це в інтересах Америки як лідера демократичного світу. І демократичний світ базується на міжнародних законах, міжнародних правах, і тому світопорядку, який збудовано після Другої світової війни, який руйнує Росію. І Америка в цьому не зацікавлена. Тому давайте так, ми поки що не розуміємо, це інтрига, хто стане наступним президентом. Але якщо ми аналізуємо можливість зміни влади і переходу влади від демократичної до республіканської партії, навіть якщо лідером Білого дому стане Трамп, то я думаю, що я картинку описав, що може статися.
А ось, власне, що очікує Путін? Він чекає цих виборів? Він дійсно вважає, що хтось буде підтримувати його чи якось розглядати якийсь, можливо, інакший сценарій, на який він розраховує?
Дивіться, Путін і Кремль завжди виходять з того, що зараз погано, але потім, коли щось поміняється, буде краще. Він же виходить з того, що західний світ, він слабкий, тому що там постійно змінюються лідери. Ну, демократія, вона слабка, в його розумінні саме тому. А він є вічний. І от мені, до речі, подобається фраза, але він сказав дуже правильну фразу. Він сказав про те, що Путін таким чином не розуміє, що лідери демократичних країн змінюються, але демократія там залишається, йдуть вперед, розвиваються. А Росія надзвичайно сильно пов'язана з Путіном.
І коли піде Путін, то піде сама Росія. І от Путін цього не розуміє. Але давайте знову ж таки до вашого запитання. Чому Путін і Кремль думають, що щось зміниться на позитивне, коли зміниться влада в тих же Сполучених Штатах Америки? Ну, по-перше, вони очікують, що зараз буде серйозний політичний процес, і ті, хто будуть претендувати на перемогу, як в Америці, так і в інших демократичних країнах, де будуть відбуватися вибори 2024 року, ну, всі вони будуть робити дуже серйозні політичні заяви про переорієнтування і бюджетів, і уваги цих країн на свої країни, а не на Україну і на підтримку України. І він таким чином сподівається, що і військова, і фінансова підтримка України буде радикально зменшена. Це раз. Друге, ну, він дійсно сподівається, що коли Трамп прийде до влади, то всі заяви Трампа про те, що занадто багато Україні допомагають, вони реалізуються в його політиці. Але, ну, це точно буде не так. Тому що як тільки, ну, навіть якщо ми виходимо з того, що сценарій Трамп перемагає, стає президентом, то першим указом він звільняє себе від судових переслідувань, а другим указом він підтримує Україну новими видами озброєння. Я в цьому абсолютно буду переконаний, тому що це республіканці, тому що республіканці підтримують озброєне лобі, тому що вони будуть зацікавлені в підсиленні американської економіки за рахунок підвищення діяльності саме збройної індустрії, яка буде отримувати нові замовлення і, очевидно, що буде заробляти гроші, а це буде впливати на створення робочих місць, плату податків і пожвавлення американської економіки. Тому я думаю, що тут Путін дуже помиляється, але він очікує, що щось буде змінюватися. Третє, Путін і Кремль дуже очікують, що Україна також буде вимушена вступити в виборчий електоральний процес. Адже від України начебто вимагають, щоб вибори пройшли у 2024 році. І президентські, і парламентські, і так далі. І якщо буде так, ну, слухайте, в Україні тоді може щось помінятися. Тоді почнуться оці українські бардаки, срачі, українці почнуть сваритися, політичні сили почнуть сваритися, почнеться політичний процес, і ми не будемо єдиним кулаком. Ми роз'єднаємося як нація, і це роз'єднає нас. І навіть якщо там буде переобраний Зеленський, парламент все рівно не буде таким монолітним, у Зеленського буде слабка позиція, ну і Україна буде програвати. От на що сподівається Кремль, на що сподівається Путін.
Якщо ми говоримо про перші два пункти, то я думаю, що там він дуже перебільшує можливості. Якщо говорити про третій пункт, про вибори і перевибори в Україні, то я вважаю, що нам потрібно домогтися всього можливого, щоб під час війни все ж таки ми діяли за і логікою, ну і за тими пунктами Конституції, які говорять про те, що під час воєнного стану вибори неможливі. І я би виходив з того, що ми маємо перемогти, і тільки після перемоги думати про вибори. Я думаю, що це розуміє весь український народ. Більше того, більшість українського народу підтримує таку позицію. Вибори в Україні не потрібні до кінця війни, до нашої перемоги.
Хотілося б з вами ще обговорити таке. Ось ГУР заявили, що поки є питання щодо достовірності інформації про загибель в авіакатастрофі ватажка ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина. Зазначається, що українська розвідка може підтвердити загибель Уткіна і ще декількох соратників власника ПВК «Вагнер». Що ви думаєте про всю цю історію? Чи може бути таке, що Пригожин виявиться ще й живим?
Ну, а слухайте, а як переконатися в тому, що він загинув? Немає чітких доказів, що він був в гробу. Немає чітких доказів, що там ДНК-тести, про які говорять росіяни, що вони правдиві. І ну, є просто публічна інформація про те, що він був на літаку, і що на літаку було все керівництво ПВК «Вагнер» разом з Пригожиними, всі вони загинули. Ну, ці загибелі дуже зацікавлені і Шойгу, і Герасимов, очевидно. І очевидно, що загибель цього літака могла трапитися в результаті попадання ракети протиповітряної оборони С-300, але, можливо, була вибухівка. Якщо ракета, то це, ну, очевидно, що військові дали такий наказ. І без наказу верховного головнокомандувача Путіна, ну, тут не могло б обійтись. Якщо вибухівка на борту літака, ну, очевидно, що це ФСБ або там спеціальні служби Російської Федерації. І очевидно, що вони підпорядковуються в тому числі Путіну, і без його наказу це не могло трапитися. А якщо ми виходимо з цього, то ми маємо розуміти, що в смерті Пригожина має бути зацікавлений тільки одним – це Путін. Але він може бути зацікавлений в тому, щоб була просто історія про смерть Пригожина. І щоб Пригожин втратив інструментарій, через який він був би небезпечний. Інструментарій, через який він був реально небезпечний, це ПВК Вагнера і військове керівництво ПВК. Військове керівництво, ну, як говорять, точно загинуло. Це Уткін. Тому навіть якщо Пригожин не загинув і Путін виконав своє зобов'язання перед ним, що він його помилував, Це можна уявити. Чи вплине це якось на подальші дії ПВК «Вагнер» чи Пригожина? Мабуть, що ні. Ну, щоб серйозно впливало на там Росію, на війну Росії проти України і так далі. Тому мені думається, що на цьому історичному етапі, чи живий Пригожин, чи ні, це не має такого вирішального значення.